В межах візиту до держави Ізраїль перша леді України Олена Зеленська зустрілася в Тель-Авіві з президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом та першою леді країни Міхаль Герцог. Розмова була присвячена гуманітарним питанням, зокрема допомозі постраждалим від війни дітям та проблемі лікування посттравматичних станів.
Всі українці зараз дуже часто згадують Ізраїль. Коли українці хочуть підбадьорити один одного, ми кажемо: Ізраїль зміг вистояти, і ми вистоїмо. Тобто ви наш приклад стійкості. Але стійкість має свою ціну, ментальну ціну, і саме ви добре про це знаєте. Ми прагнемо, щоб психологічна допомога стала такою ж повсюдною, як загальномедична допомога. Для нас врятувати психіку – це те ж саме, що врятувати життя. А врятувати життя – це врятувати всю країну. Бо держава – це ніщо без людей. Перетворити наше горе на силу – це те, чого ми прагнемо. Я безмежно вдячна центру «NATAL» та пані Герцог, що закликала його на допомогу. А вже ж ми вдячні Israel Trauma Coalition і всім іншим організаціям, хто в перших лавах прийшли до нас на допомогу на нашому психологічному фронті. Ви навчаєте наших фахівців, які несуть ці знання далі, щоб охопити програмою ментальної підтримки всю країну.